Раз, раз.
Добав, добав.
Раз. Раз, раз.
Раз, раз. Я стою тепер на сцені, бо хочу розповісти, як почав навертатись, як почав до церкви йти, бо тоді школярем думки погані в голові, веселим ставав, коли інші сумні, я породжував зло, не відчувавши жалю. І не думав про те, ким в житті виросту, вбивцею, крадієм, наркоманом або стати міг атеїстом, страшнішого не було, адже всі тут присутні мають знати про це. Віра в Бога пропаде, невірний в пекло піде. Трапилось так зі мною, віри в Бога не мав, навіть неодноразово його ім'я ображав, я відвертався від нього, свій погляд ховав, я йому не молився, та псалми не співав, я стояв на межі, ще б трохи і впав, поки голос серці не пролунав.
Я не боюсь, Ісус зі мною, я відчуваю, що присутній тут. Я справді знаю, що на небі Бог є. Я вірю в нього, а він вірить в мене, і не покине ніколи тебе. Ти спокійно піднеси йому серце своє.
Пройшло трохи часу, знайомства нові, я у церкві знайшов допомогу собі. Групу осіб, які так добре прийняли, вони разом з Ісусом з безодні витягли, з якої так довго вибратись не міг, бо не відпускав звідти мене лютий гріх. Зразу після цього вибрав свій шлях, я почав бути добрим і не мав більше крах в моєму житті. Вогонь запалав, я знову піднявся і на цей раз не впав, я відчув смак життя і посмішка в очах, по стежці добра я витоптував шлях, не було більш відтоді горя й біди, білі лінії стелились, одна за одною йшли. Скажу від душі, одне зрозумів, я виконую завдання, яке Господь мені велів. Ісус зі мною, я відчуваю, що присутній тут. Я справді знаю, що на небі Бог є, я вірю в нього, не покине ніколи тебе. Ти спокійно піднеси йому серце своє.